Ну, такой необходимости.
Доброго дня, колеги. Мене звати Дуб Анна, я головний сімейний лікар комунальне підприємство Пологівський центр первинної медико-санітарної допомоги Запорізької області, член правління та тренер громадської організації Академії сімейної медицини.
Если возникает какая-то потребность,
Я являюся тренером з GBV, також являюся координатором сімейним лікарем інтегрованого центру комплексної підтримки пологи. На жаль, моє містечко в окупації з 3 березня 2022 року. Я там жила і працювала 40 днів, і з особистого досвіду, і вже досвіду тренерства з питань гендерно зумовленого насилля ми сьогодні з вами поговоримо, і я готова поділитися своїми знаннями з приводу надання медичної допомоги людям, які потерпають від гендерно зумовленого насилля. В першій моїй частині лекції ми поговоримо про ключові навички комунікації, першу допомогу з використанням принципу LIVEES, збір анамнезу та огляду. Основним нормативним документом, який регламентує роботу всіх лікувальних закладів і всіх медичних працівників, являється наказ Міністерства охорони здоров'я номер 278 від 1 лютого 2019 року про затвердження порядку проведення та документування результатів медичного обстеження постраждалих осіб від домашнього насильства або осіб, які ймовірно постраждали від домашнього насильства, та надання їм медичної допомоги. Клінічні стани, які можуть запідозрити в тому, що людина потерпає від будь-якого виду насильства. Симптоми страху, тривожність, депресія, посттравматичний стресовий розлад, порушення сну, суїцидальні думки, спроби суїциду або заподіяння собі шкоди, вживання алкоголю та інших психоактивних речовин, незрозумілі симптоми хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту, незрозумілі симптоми з боку репродуктивної системи, в тому числі болі в ділянці тазу, сексуальні розлади, небажані результати з боку репродуктивної системи, незрозумілі симптоми з боку гінекологічного або урологічної системи, в тому числі часті інфекції сечового міхура або нирок чи інші симптоми, неодноразові кровотечі з піхви та інфекції, що передаються статевим шляхом, хронічні болі, які не може пацієнт пояснити, травматичні ушкодження, зокрема неодноразові або такі, що супроводжуються незрозумілими або невиразними проявами. На початку, що таке перша допомога? Дуже часто мене задають питання, що ми можемо зробити при першому контакті і наші комунікації, наші дії з тим, що ми інколи виявляємо несподівано будь-який вид насилля у людини, яка звернулася з іншої причини. Що слід робити будь-якому медичному працівнику? Визначити потреби та питання, які непокоїть пацієнтку або пацієнта. Відреагувати на емоційні та фізичні потреби пацієнтки, пацієнта, її потреби у безпеці та підтримці. Слухати та підтверджувати досвід, пережитий пацієнткою, а також питанням, які її непокоїть. Допомогти пацієнтці відчути, що саме вона не сама, заспокоїти та знайти надію. Дати пацієнтці можливість відчути, що вона здатна допомогти собі та звернутися за допомогою. Вивчити варіанти, які відповідають її побажанням. Якщо акцентувати, то в більшості випадків, які зверталися за медичною допомогою з приводу фізичного насилля, домашнього насилля, психологічного і сексуального, це дійсно в більшості випадків це жінки, жінки середнього віку, віки від 30 до 35. І тому в моїй презентації буде все-таки більше акцент зумовлений на жіноче населення. Чого не слід робити? Намагатися вирішити проблеми пацієнтки. Намагатися переконати пацієнтку розірвати стосунки, в яких відбувається насильство. Намагатися переконати пацієнтку звернутися до поліції чи суду. Ставити запитання, які змусять її знову переживати болісні події. Просити проаналізувати, що сталося чи чому це сталося. Наполягати на тому, щоб пацієнтка розповіла вам про свої почуття та реакції. Що я можу зробити, якщо в мене мало часу та ресурсу? Наприклад, це на виїзді трапилось, на місці роботи мобільної команди або поза межами лікувального закладу. Це перша допомога за методикою LIVEES. Найскоріше, що ви можете зробити. На неї не потрібно багато часу та додаткових ресурсів. Ви можете дізнатися про ресурси в системі охорони здоров'я та у громади, які можуть допомогти жінці. Це спільна робота. Перша допомога, як надавачі медичних послуг, можуть підтримати жінку, що постраждала від фізичного насильства. Саме головне – це не нашкодити і поважати її побажання. Уважно слухаємо пацієнтку з емпатією, без оціночних суджень. Саме для мене емпатія в цьому розділі роботи з гендерно зумовленим насильством – це не про нашу точку зору, це не про нашу сприйняття, це не про наш вибір, це не про нашу думку. Запитайте про її потреби та проблеми, які можуть її непокоїти. Підтвердіть її досвід, продемонструйте, що вірите їй і розумієте її. І другим блоком цієї підтримки – це подбати про її безпеку, надати пацієнтку підтримку у зверненні до додаткових служб.
Нам треба всім медичним працівникам навчитись слухати своїми очима, вухами, серцем. Очима приділяючи жінці всю свою увагу, вухами вислуховуючи всі питання, які непокоять жінку, серцем демонструючи турботу і повагу. Першим етапом блоку системи LIVEES – це вислухати. Зараз ми поговоримо, що слід робити і чого не слід робити, щоб ця комунікація привела до подальшого, до моментів, які допоможуть допомогти їй. Що слід робити? Ваші дії. Будьте терплячими та спокійними. Дайте пацієнтці знайти, що ви слухаєте. Наприклад, кивайте головою або кажіть «угу, так». Чого не слід робити? Не примушуйте пацієнтку розповідати про те, що сталося. Не дивіться на годинник і не говоріть дуже швидко. Не відповідайте на телефонні дзвінки, не дивіться на екран комп'ютера і не робіть записів. Ваше ставлення. Покажіть, що ви розумієте, як почувається пацієнтка. Чого не слід робити? Не засуджуйте її за те, що вона зробила, чи чого вона не зробила, або за те, що вона відчуває. Не кажіть, вам не варто так думати, або ви повинні радіти, що залишилися живою, або бідолашна. Ваші слова. Дайте пацієнтці можливість сказати те, що вона хоче. Запитайте, як ми можемо вам допомогти? Заохочуйте пацієнтку продовжувати говорити. Якщо вона того хоче, запитайте, можливо, ви хочете розповісти ще щось? Чого не слід робити? Не думайте, що ви знаєте, що є кращим саме для неї. Не перебивайте. Перше ніж ставити запитання, дочекайтеся, поки пацієнтка закінчить розповідь. Дозволяйте паузи в своїй розмові. Давайте пацієнтці час подумати. Зосередьтесь на тому, що трапилось з пацієнткою, та на тому, як можна їй допомогти. Показуйте пацієнті, що ви розумієте і поважаєте її побажання. Чого не слід робити? Намагатися закінчити думку пацієнтки замість неї. Розповідати пацієнтці про те, що трапилось з кимось, а також про власні проблеми. Думати і діяти так, ніби ви маєте вирішити її проблеми замість неї. Другим блоком являється запитати. Головна ціль – дізнатися, що для жінки найважливіше, поважати її побажання та реагувати на її потреби. Жінка може розповісти вам про свої фізичні, емоційні чи економічні потреби, про її занепокоєння щодо своєї безпеки або про необхідну їй соціальну допомогу.
Запитати про проблеми та потреби, які непокоять. Формулюйте запитання так, щоб вони звучали як запрошення до розмови. Про що би ми хотіли поговорити? Ставте запитання відкритого типу, а не такі, що дозволять обмежитись відповіддю так чи ні. Що ви про це думаєте? Перевіряйте, наскільки правильно ви зрозуміли сказане. Повторюйте слова пацієнтки. Ви сказали, що зовсім не вірите у свої сили. Дзеркально відображайте почуття пацієнтки. Складається враження, що ви гніваєтесь на. Здається, ви засмучені через. За необхідності продовжуйте вивчення того чи іншого питання. Можливо, ви розповісте мені про це ще щось? Якщо ви щось не зрозуміли, просіть пацієнтку пояснити. Ви б не могли ще раз пояснити мені це. Допомагайте їй визначити та висловлювати свої потреби та проблеми. Можливо, вам щось потрібно чи вас щось турбує. Підсумовуйте те, що розповіла пацієнтка. Здається, ви говорили, що. Третім блоком являється підтвердити. Важливі слова, які ви можете сказати. Це не ваша провина, ви в цьому не винна. Розповідати про проблеми – це нормально. Вам можуть допомогти. Говоріть те, що допомога доступна лише тоді, коли це дійсно так. Ніхто не заслуговує побиття з боку партнера. Ви не одна. На жаль, із такою проблемою стикається багато жінок. Те, що трапилось, не має виправдання. Ваше життя, ваше здоров'я і ви сама маєте цінність. Кожен має право відчувати себе вдома в безпеці. Я хвилююся, що це може вплинути на ваше здоров'я. Далі, навчившись слухати своїми очима, вухами, серцем, ми дбаємо про її безпеку, надаємо пацієнтці підтримку у зверненні до додаткових служб. Подбати про безпеку – головна ціль – допомогти жінці оцінити ситуацію, що склалася, і розробити план безпеки на майбутнє. Оцінювання безпеки після випадку сексуального насильства або насильства з боку партнера. Обговоріть, чи безпечно жінці повертатись додому. Оцінювання безпосереднього ризику насильства з боку партнера. З'ясуйте, чи існує безпосередній ризик завдання жінці серйозних тілесних ушкоджень та чи безпосередньо чи безпечно їй повертатися додому.
Надати підтримку. Надати жінці інші ресурси для забезпечення здоров'я, безпеки та соціальної підтримки. Загалом потреби жінки виходять за межі того, що ви можете запропонувати їй в медичному закладі. Основним моментом, що ми розповідаємо після комунікації, являється збір анамнезу та проведення огляду, який складається з загального анамнезу, інформацію про напад, проведення огляду, оцінювання стану психічного здоров'я. Для всього цього нам необхідно отримати інформовану згоду. Загальні поради. Демонструйте повагу, спокійний голос, зоровий контакт відповідно до культурного контексту. Окремо запитайте згоду на збирання анамнезу, проведення огляду, збирання доказів для судово-медичної експертизи та повідомлення обміну доказами. Намагайтесь не відволікати та не перебивати. Не поспішайте та зберіть усю необхідну інформацію. Комунікація. Ввічливо попросіть жінку коротко описати події. Поясніть, що, дізнавшись про те, що сталося, ви зможете про неї подбати. Переконайте її, що триматимете те, що вона розповіла, в секреті, якщо вона не захоче звертатись до поліції або якщо закон не вимагатиме, щоб повідомили про це. Поясніть, що вона не зобов'язана розповідати те, про що не хоче говорити. Дозвольте жінці розповісти, що трапилось, у зручному для неї темпі. Не перебивайте. Якщо необхідно прояснити деталі, поставте відповідні запитання після того, як жінка закінчить розповідь. Інформована згода потрібна для проведення огляду та лікування, а також для розголошення інформації третім особам, наприклад, поліції та судовим органам. Поясніть жінці, що її оглянуть та запропонують лікування лише в тому випадку, якщо вона цього захоче. Поясніть, що вона може відмовитись від будь-якої складової огляду або від усього огляду взагалі. Проведення огляду. Попросіть у жінки дозволу провести медичний огляд та отримайте інформовану згоду на проведення кожного етапу огляду. Запитайте, чи хоче жінка, щоб при цьому була присутня певна людина, яка її підтримає, родич або друг. Якщо лікар чоловічої статі, запитайте жінку, чи не бентежить її даний факт. Якщо так, знайдіть лікаря жіночої статі для огляду. Переконайтеся, що під час огляду буде присутня інша людина, бажано кваліфікований помічник або лікар жіночої статі. Представте цю особу та поясніть, що вона буде присутня для того, щоб допомогти жінці і підтримати її. Загалом кількість присутніх при огляді слід звести до мінімуму.
Фізикальний огляд. Поясніть призначення фізикального огляду. Жінки можуть бути чутливими до огляду, дотиків. Запевніть жінку, що все залежить від її рішення. Перш ніж торкатися жінки, подивіться на неї. На кожному етапі огляду кажіть їй, що робите далі, та спочатку просіть її дозволу. Постійно цікавтесь, чи є в неї якісь запитання та чи можете продовжувати. Проведення огляду. Переконайтеся, що у вас є всі необхідне обладнання та матеріали. Виміряйте показники життєдіяльності пацієнтки: пульс, тиск, частоту дихання та температуру. Дійте послідовно, не поспішайте. Приділіть огляду достатньо часу. Чітко та в повній мірі зафіксуйте всі результати огляду у стандартній формі. Ретельно задокументуйте будь-які тілесні ушкодження або інші особливості, оскільки вони можуть стати важливим доказом, не залишаючи нічого поза увагою. Історія випадку. Зафіксуйте результати огляду та лікування в стандартній формі, яку ви бачите справа, відповідаючи на ті запитання, які вона вимагає. Але основні запитання, які будуть ставити представники правоохоронних органів, це типи тілесних ушкоджень, порізи, синці, садна, переломи, інше. Опис тілесних ушкоджень, довжина, глибина, інші характеристики пошкодження, локалізація тілесних ушкоджень на тілі, можливі причини тілесних ушкоджень, наприклад, вогнепальне поранення, укуси, інше, безпосередні та потенційні довгострокові наслідки тілесних ушкоджень і проведене лікування. Медичним працівникам, які не проходили навчання щодо тлумачення ушкоджень, необхідно обмежитись описом травм без суб'єктивних припущень, оскільки це може мати серйозні наслідки як для постраждалої особи, так і обвинувачуваного кривдника. Запишіть чітко зі слів постраждалої особи усі важливі заяви, які вона робить. Приклади на слайді кодування ICPC для первинної допомоги. Z35 – проблема з нападом небезпечною подією. X82 – травми жіночих статевих органів. X29 – генітальні симптоми, скарги у жінок. W10 – посткоїтальна контрацепція. W65 – звернення, ініційоване третьою особою. W79 – небажана вагітність. І всі інші ми можемо заповнювати за потреби.
Як сказати жінці про необхідність повідомлення в поліцію? Відповідно за закону зобов'язаний повідомити про насильство в поліцію, і про це необхідно розповісти жінці. Якщо жінка хоче піти в поліцію, поясніть, що їй потрібні результати судово-медичної експертизи. Розкажіть їй про наявність компетентного надавача медичних послуг для її проведення та що передбачає сама процедура судово-медичної експертизи. Якщо жінка ще не вирішила, чи йти в поліцію, докази можна зібрати та зберігати. Якщо після акту насильства минуло більше ніж 7 днів, проводити судово-медичну експертизу вже пізно. Навіть якщо не проводити судово-медичну експертизу, слід провести повний медичний огляд та ретельно його задокументувати. Результати такого огляду можуть бути корисними, якщо жінка вирішить звернутися до суду. Поясніть їй, що вона втрачає здоров'я. Коли слід проводити судово-медичну експертизу? Лише коли є наявна судово-медична лабораторія, жінка звернулася за допомогою протягом 7 днів після зґвалтування або сексуального насилля, жінка бажає звернутися до поліції або таке звернення є необов'язковим, наявний спеціально підготовлений надавач медичних послуг. Для судово-медичної експертизи слід збирати лише ті докази, які можна збирати, зберігати та аналізувати. Ми не проводимо перевірку цноти. Перевірка цноти – тест двох пальців – ненаукова та шкідлива практика, що порушує права жінок і дівчат. Наявність гімену не є доказом цноти або відсутності проникнення у дівчат у постпубертатному періоді. Зразки, які можуть бути зібрані як докази: свідчення травми, одяг, сторонні матеріали, волосся, сперма і насіннева рідина, аналіз ДНК за можливості. Для проведення токсикологічного аналізу взяти кров або сечу. Речові докази необхідно зберігати, зібрати під час медичного огляду або судово-медичної експертизи і зберігати з дотриманням конфіденційності у захищеному місці. Для збору доказів потрібно отримати згоду постраждалої. Сроки взяття зразків. Якщо після зґвалтування минув деякий час або особа, що пережила насильство, виконувала певну діяльність, не всі докази можуть бути зібрані. Максимально погоджені сроки збирання доказів після вчинення насильства. Шкіра, у тому числі сліди від укусів, 72 години, рот – 12 годин, піхва – до 5 годин, анальний отвір – до 48 годин, чужорідний матеріал на предметах, презервативах, одязі, без часових обмежень. Сеча на токсикологічний аналіз до 5 днів. Кров на два зразки до 48 годин у контейнерах, що містять хлорид натрію та оксалат калію.
Дякую за увагу. Якщо виникли запитання, я готова вам відповісти на дану лекцію, даний розділ.